Майор Том, тонкий білий герцог, Девід Боуї. За свою творчу кар'єру музикант змінив безліч стилів і образів, та при цьому завжди залишався собою. Тому його так і полюбили мільйони шанувальників. Музиканта не стало усього за декілька днів після релізу нового альбому. У свої шістдесят дев'ять він помер від раку печінки. Ця хвороба забрала і життя британського актора Алана Рікмана. Лиходій з «Міцного горішка», професор Северус Снейп, Распутін. Він міг зіграти будь-кого так, що йому вірили, а голос вважали одним із найкрасивіших у світі.
No one can know.
До свого семидесятого дня народження Алан не дожив усього кілька тижнів. Гремі, Оскар, Золотий глобус, зіркові романи і мільйони на рахунку. У Прінса було усе. Під час одного із концертів співаку стало погано, і вже за тиждень він помер. А як пізніше сказали лікарі, від передозування анальгетиками. У п'ятдесятивосьмирічного принца не було дітей. Та родичам, крім маєтку та грошей, він залишив сейф, набитий невиданими матеріалами, які скоро обіцяють оприлюднити. Хіти Леонарда Коена «Сюзанна» та «Алелуя» переспівували сотні разів.
I'm your man.
Музикант завжди любив серйозну лірику, та у останньому альбомі він перевершив сам себе. Більшість пісень дуже депресивні. Нещодавно я заявив, що готовий померти, згадував Коен на презентації платівки. Я передумав, насправді я маю намір жити вічно. Та вже за два тижні музиканта не стало. Причина і досі невідома. Під його два кольори плакав сам Хрущов. У Радянському Союзі Дмитро Гнатюк пропагував українське, і його слухали далеко за межами України. Бо так, як він, щиро і з любов'ю не співав ніхто. Вокалістом Дмитро Гнатюк став випадково. Після контузії на початку війни у нього раптово відкрився голос. І уже у якості співака Гнатюк об'їздив усі континенти. Йому не раз пропонували закордонні контракти, та любив він лише свій Київ. Із життя Дмитро Михайлович пішов наступного дня після дев'яносто першого дня народження. Руда шевелюра та картата кепка. Цьогоріч не стало і Олега Попова. Найпопулярніший клоун планети віддав російському цирку сорок років життя. Після розпаду ес ер ес ер переїхав до Німеччини і лише у минулому році повернувся на батьківщину, аби проїхатися із виступами країною. Його тріумфальна гастроль стала трагічною. Після виступу у вісімдесятишестирічного клоуна не витримало серце.
Цей рік забрав у світу рекордну кількість талановитих людей. Письменник Умберто Еко, культовий боксер Мохаммед Алі, актори Антон Єльчин та Кенні Бейкер. Усього декілька днів тому у Британії не стало п'ятдесятитрирічного співака Джорджа Майкла. А Україна цьогоріч залишилась без талановитої актриси Валерії Заклунної, відомої з фільму «Місце зустрічі змінити не можна», театрального режисера Леся Танюка, оперного співака та волонтера Василя Сліпака, голосу столичного метро Миколи Петренка, економіста та мецената Богдана Гаврилишина. Вічна пам'ять.